Я мешканка Балаклії Харківської області. Для нас війна почалася з вибухів вночі о 5 ранку. І ви знаєте, що саме цікаве, коли це трапилося, одразу зрозуміли, що все, це почалося. Почалася війна. Ми поїхали в село до батьків і думали вихідні перебути там. Але одразу там зайшла колона окупантів, десь 200 одиниць техніки. Почалися обстріли там, і виявилося, що там менш безпечне місце, і ми повернулися до себе в Балаклію. Коли ми прийшли за хлібом в пекарню, там пекли хліб, мої діти вже 10 днів його не бачили, не їли, і він гарячий, простояли в тій черзі. І тільки ми звідти відійшли, через 10 хвилин ця колона, ці люди були обстріляні в цій черзі, погибли мої пацієнтки, яких я безпосередньо знала, і ти це бачиш потім. Це дуже важко. Ввечері почалися обстріли, дуже сильні обстріли. Місто на той час було вже окуповано. По місту їздить ворожа техніка. В тебе перед вікнами просто ці танкові колони йдуть в одну сторону, в іншу сторону. Вирішили переночувати і все-таки виїжджати сюди в Дніпро. Дуже важко було прийняти це рішення, дуже важко на це зважитися. Тому що на той час вже обстрілювалися мирні машини, які евакуювалися, вже були розстріляні повністю сім'ями, без підстави, звісно. Чоловік 3 рази повертався в гараж. Їдемо, ні, не їдемо, їдемо. Взірвали останній міст, по якому ми могли виїхати. Передзвонили, дзвонилися, що є якась окружна дорога. Їдемо. І все-таки так, ми виїхали. А назустріч ворожим танкам, коли вони їдуть і коригують дуло на тебе, на твою машину, ти просто зупиняєшся, відкриваєш вікна і розумієш, що все ж зараз залежить від тих людей. Яке вони рішення приймуть? Або вони тебе розстріляють, твою машину з твоїми дітьми, ну або в них якесь буде, не знаю, милосердя чи що, і ти таки далі проїдеш. Дітям 7 та 9 років. Для них було важко сприйняти, що почалася війна, що за вибухи, чому постійно працює сирена. Вони були в такому збентеженому стані, їх потрібно було постійно заспокоювати. Але вже пізніше, ви знаєте, діти це сприймають набагато легше, ніж ми, тому що у нас є страхи ще того, що не трапилося, у них їх немає. Вони їдуть танки, танки, вони сміються, вони показують на них пальцями, тобто для них це була якась пригода, напевно. І хай буде так, я цьому більше радуюся, чим їх панічним станом. І багато людей, навіть які хотіли там залишатися, не хотіли покидати свої домівки, все одно їх покинули. Все-таки в цій ситуації вже треба приймати рішення, або ти обираєш бути там, при цій новій власті, або ти таки евакуюєшся і ти не згоден з цим. Частина людей таки була з цим згодна.
І ми їздили ось ці вихідні 1 числа в Балаклію, в свою квартиру, <laughs> забиті вікна розбиті. Дуже-дуже важко це чути, коли люди, з якими ти працював, з якими ти жив поряд, вони доволі лояльно до цього ставляться. Або нам все одно, чи ті будуть, чи ті. Нам аби було, аби не стріляли. В Балаклії на сьогодні, вже після звільнення, сприймати її дуже важко. Це інше місто, воно розбите, воно понівечене, воно дуже-дуже спустошене. Ти йдеш, наче, знаєте, як зона відчудження Чорнобиля. Є люди поодинокі, і переважно це пенсіонери. В квартирах волого, спустошено, якщо вони стояли півроку замкнені, за якими не слідкували, не дивилися. У нас безпосередньо пробите вікно, і причому це був якийсь такий обстріл на 5-му поверсі, де пробиті двері, шафи і на виліт. Просто ти розумієш, якби ти там знаходився, то тебе б не пронесло. В місті мародерили росіяни. Повально, просто повально. Відкривалися будинки, виносилося все, <laughs> на їх погляд, цінне, да, те, що для нас вже смішно. Багато квартир відкривалося і по наводці. Це зрозуміло, тому що це були в першу чергу атошники, військовослужбовці, поліцейські. В першу чергу було оглянути їх житло. І у них були ці дані, у них були дані, де і до кого йти. Для мене особисто найважчим було їхати на зустріч танкам. Напевно, за все своє життя я такого страху не переживала. Це був такий момент, коли ти от просто розумієш, що ти зараз або виживеш, або ні. І радувало тільки те, що якщо ти не виживеш, то вся твоя сім'я оце в один момент <laughs> закінчить своє життя. Такі думки були. Я за фахом сімейний лікар. Вирішили шукати роботу тут, хоча б спробувати. Знайшли за оголошенням в інтернеті на сайті. Моє місце мене чекало, напевно, так. Колектив в цій амбулаторії, я скажу, прекрасний. Амбулаторія маленька, і тут дуже по-сімейному, напевно, так. Трошки навіть немає <laughs> певної субординації, я б навіть так сказала. Якось так організовано ще, до мене, я вливаюся в цей уклад. Дуже-дуже тепло і по-домашньому. Мене прийняли дуже тепло.
Моя завідувача відділення мені <laughs> допомагала навіть ложками, тарілками, банками для консервації. Це в першу чергу говорить і про людяність її як особистості, ну і взагалі от те душевне тепло, яке люди випромінюють. Стосовно планів на майбутнє, це відкрите питання, відверто скажу. Немає на нього відповіді ні у мене, <laughs> ні в кого. Дуже багато що залежить не від нас в цій ситуації. З одного боку, ти розумієш, що можливо вже і починати тут нове життя і укорінятися. З іншого боку, ну там же дім, там же все звичне, то і люди, і оточення, і, вибачте, житло своє приватне. Але яка буде та Балаклія після кінця війни, і чим закінчиться війна, і коли вона закінчиться, від цих всіх факторів буде залежати відповідь на це питання. Я <laughs> допускаю і повернення, і залишення тут.